Добрий день! Пропоную взяти участь у вікторині до Всесвітнього дня миру. Всього буде 3 етапи. Етап перший. Містить 5 запитань. Чи відомо вам, коли саме святкують День миру? Давайте поміркуємо. Звичайно, Всесвітній день миру відзначається 21 вересня кожного року, що є символом міжнародної солідарності всіх людей. Хто добре знає цю тему, то, звісно, може відповісти «Дзвін миру». Який напис зроблений на дзвоні миру? Звісно, хай живе загальний мир у всьому світі. Саме до цього нас закликають. Назвіть емблему миру. Думаю, тут відповідь знає кожен. Звичайно, це голуб. Що символізує голуб миру? Голуб миру завжди символізує добро та благополуччя. Ось і завершено перший етап. Максимум можна отримати було 5 балів. Другий етап. Україна єдина. Як називається край, де ви народилися, зростаєте та живете? Думаю, кожен з вас знає, що це батьківщина. Як називається пісня, яка є символом державної єдності? Звісно, що ця пісня – гімн. Для нас це гімн України. Назвіть жовто-блакитний символ України. На даний проміжок часу не існує жодної людини, яка не знає цього символу. Звісно, це прапор. В якому році українці відзначили 31-шу річницю з дня проголошення незалежності України? Так, в 2022 році.
Найголовніший майдан нашої країни – це... Думаю, тут вже здогадався кожен. Звісно, це Майдан Незалежності. Ось і завершився другий етап. Максимум можна було отримати також 5 балів. Третій етап вікторини називається «На захисті миру». Перше питання. Коли відзначається День Збройних сил України? Наше ЗСУ славиться на весь світ. Саме 6 грудня відзначається День Збройних сил України. Які країни найбільше допомагають Україні на даний проміжок часу? Назвіть хоча б декілька. З них можна виділити Польща, Литва, США, Латвія та Естонія. Кого називають волонтером? Їх дуже багато в нашій країні і кожен з них допомагає. Волонтер – це особа, що здійснює будь-яку діяльність добровільно та допомагає кожній людині, яка цього потребує. Коли відзначають День захисників і захисниць України? Це свято вже зовсім скоро і відзначається 14 жовтня. Хто такі біженці? Зараз, на жаль, в нашій країні їх достатньо. Біженці – це особи, які внаслідок побоювань перебувають за межами своєї рідної країни. Підсумками третього етапу також є максимум 5 балів. Всього можна отримати 15. Порахуйте свою кількість. Дякую вам за увагу!